Всім саме величезний величезний привіт. Так, ми з вами в Єві. І тут чудові знижки на чашки. Ось така чашка в Єві зараз лише 50 гривень. Давайте подивимося ще ось таку. Для нього та для неї. Так, ось таку теж можна придбати за 50 гривень. Сьогодні чудові знижки на чашки, на посуд. Так, а ще тут дивіться, яка теж цікава чудова чашка. Не така, як у всіх. А 70 гривень. І бачу, там ще якась цікавенька, ось така. Так, а тут у нас ось така зебра. Це вже така величенька чашка, дуже зручна ручка, і вона також 50 гривень зі знижкою. Подивіться, які чудові <laughs> бананчики. 50 гривень також вони. Кольорова веселка 50 гривень. І ця також 50 гривень. А ось такі ще дешевше, вони по 40 зі знижкою 50%. Дивіться, яке миле кошеня. І ручка як хвіст. До речі, їх тут багато, можна купити усі, і кожний в родині буде мати різну чашку. Давайте ще оцього подивимось, кумедного. <laughs> Цікава дуже форма, надзвичайно цікава форма. Ось такі рибки плавають, Sea Love з любов'ю. Люблю море, 70 гривень. Так, і лимончики теж зі знижкою. Дивіться, яка теж така цікава. Я бачив в іншому магазині прості, звичайні, без малюнка. А тут така ціпочка цікава. Зараз на кошики в Єві знижка 50 гривень. Можна придбати ось такі кошики. І ще й додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто за 100 гривень ви можете придбати 3 різних кошика.
А ось ці ще дешевше, по 30 гривень зі знижкою 50%. І також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто за 60 гривень ви можете придбати аж 3 ось таких кошика. Так, а ось ці кошики йдуть вже з кришкою, також на дрібнички, як кажуть, ажурні з ручкою. Пудровий колір 50 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Знижка в Аврорі на келихи 70 гривень. Зараз вони ось такі. Склянку можна придбати висока та низька за 50 гривень. Також бачу в Єві знижки на посуд. Ось такі салатники, тарілки по 60 гривень зараз. І також на них акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, ще одні дуже гарні. Давайте витягнемо, подивимось, щось воно дуже красиве. Так, обережно. Дивіться, яка гарна, надзвичайно красива салатниця, піала. Дуже гарна. І вона, зараз вам скажу, 50 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. Завжди вигідно. Купуй будь-які одиниці посуду та третю отримай у подарунок 9 та 10 жовтня. А ось тут я знайшов ще велику. Бачите, теж такий самий візерунок, тільки вже тарілка така можна. А для чого, я не знаю. Там для будь-чого. Так, а тут ось такі, дивіться, на лате макіато 320 мл 50 гривень зараз. Так, ось така біла квадратна люмінарк 75 гривень. Також акція, де 1 плюс 1 дорівнює 3. Хочу сказати, що увесь посуд ще й зі знижкою. Така 69 салатник такий і такий салатник 75. І навіть можна купити різні контейнери для зберігання. Ось такі 20 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто за 40 гривень вам вийде 3 штуки. Так, також скляні ось такі невеличкі ємності. А з кришкою.
Підставку під гарячу тарілку, діаметр 30 см. Так, це друшлак 90 гривень. Друшлак. Всі ви знаєте цей друшлак, який складається, розкладається. 90 гривень також. Ось такий вінчик можна придбати за 40 гривень зараз в Єві. Так, це у нас йдуть пензлики, щіточки також по 40 гривень. І 20 гривень ось така лопатка. Великий вибір різних рушників кухонних. Зараз вони теж зі знижкою. Тут можна вибрати до будь-якої кухні, я вам скажу. Дивіться, надзвичайно великий вибір різних кольорів, орнаменти. Гачки на двосторонньому скотчі. Які кумедні кактуси. Витримують до 2 кг навантаження. Набір, точніше не набір, а ось такий стаканчик на присосках для дітей, де можна тримати зубну щітку та зубну пасту на 4 присосках. Вже йдуть у наборі. Підставка, підкладка під посуд для сушки. Теж кольори в асортименті різні. Також можна придбати ось такі квадратні підставки під гарячий на стіл. Ось такий набір з 4 бамбукових підставок 90 гривень. Ну і давайте подивимося, що на поличках в Єві нас чекає два цих дні, 9 та 10. Так, всі освіжувачі повітря, будь-який освіжувач повітря в Єві кешбек 80%. Якщо вам щось потрібно, можна обрати. І дуже є багато освіжувачів зі знижками.
Так, тут 9 та 10. Туалетний папір, паперові рушники, вибірковий асортимент. Мінус 50% від звичайної ціни. Зараз подивимось. Так, щось я тут бачу, але вже розібрали. Туалетний папір, може, ще в вашій Єві є. Арома, двошаровий, 4 штуки за 27,80. Також диво зі знижкою. А скільки тут? 8 штук. 86 гривень. Ось таке диво. Тришаровий навіть, бачите, тришаровий. Ну, я хочу сказати, що це добра ціна. 8 рулонів, двошаровий. А що я вам хочу сказати, що розбирають, розкуповують, ось тільки що винесли оці паперові рушники, вони йдуть тришарові. Диво в наборі два рушники за 37,80. Я, мабуть, візьму ці рушники, обов'язково зараз візьму ці рушнички і візьму цей папір. Це теж хороша ціна виходить, 10 з копійками за одну штуку. Диво. Якщо <laughs> я встигну зняти відео <laughs> і ще лишиться. Думаю, залишиться. Хороша ціна. Зверніть увагу, хто користується фарбою Got2b. Знижка на неї також бачу 50%. Стійка крем-фарба 119 гривень. Так, що у нас тут? 9 та 10 жовтня всі засоби для догляду за шкірою рук. Усі засоби для догляду за шкірою рук в Єві, кешбек 80%. Також зверніть на це увагу. Зараз можна придбати і ще отримати дуже-дуже хороший кешбек. Ось я знайшов Silky Hands, вони йдуть всі зі знижкою, надзвичайно хороша акція зі знижкою, жовтий цінник і ще кешбек 80%. Так, тут у нас 9 та 10 всі чоловічі та жіночі шкарпетки та вся чоловіча та жіноча білизна 80% кешбек. Ще триває акція в Єві «Купуй у будь-якій комбінації дві одиниці аксесуарів для волосся у рожевому блістері та отримай третю у подарунок». Сама найдешевша в чеку, третя вам буде у подарунок. Червоний блістер — це ось ці. Тут можна все обрати, 1 плюс 1 дорівнює 3.
Прописати? А, добре, добре. Вона не допомагає.
До речі, хочу сказати, цікава акція в Єві на оце дзеркало. Без знижки воно було 259 і зараз зі знижкою 259. Супер акція. Так, ось такий органайзер також в чудовій акції. Був 229, а зараз 229. Не знаю, хто мені пояснить цю акцію. Поясніть, будь ласка. Ось такий органайзер для косметичних паличок. Був 100 і зараз 100. Так, я думаю, це хороша теж акція. Кешбек 80% на всі жіночі та чоловічі шкарпетки. Це що я вже показував. Угу. І жіноча, чоловіча білизна. Тут у нас 9 та 10 жовтня чоловічі гелі для душу 250 мл, дезодоранти спрей 150 мл та туалетна вода 100 мл 35% від звичайної ціни. Так, зверніть увагу на ось такий Менкей 400 мл, гель для душу 35 гривень. 9 та 10 Colgate. Зубні щітки, шовкові нитки, мінус 40 від звичайної ціни. 9 та 10 всі ополіскувачі для ротової порожнини, кешбек 80%. Всі ополіскувачі. До речі, тут деякі можна навіть знайти зі знижкою, то ще добрий кешбек отримати. Це дуже добре. Теж хороша акція, зверніть увагу.